Новий прапор, нова домна. Бригада майстра Кононенка з Єнакіївського металургійного заводу заступає на вахту. Перший чавун. Ця домна перша з новобудов республіки, що стала до ладу в новому році, та ще й на чотири місяці раніше строку. Метал металом, він завжди потрібен. Але зараз на черзі дня лозунг.
Хімія, повний вперед! Заглянемо до хіміків у Верхньодніпровськ. Тут побудовано гідролізо-фурфуроловий завод. Фурфурол – цінна сировина, з якої буде видобуватись безліч необхідних для людини речей – синтетичні волокна, пластмаси, смоли. Крім фурфуролу, завод вироблятиме ще мінеральне добриво «Агрімус». З чого ж одержуються всі ці продукти? Із звичайних кукурудзяних качанів. Нове хімічне підприємство – хороший подарунок лютневому пленуму Ц К К П Р С. Велика хімія крокує по країні.
Її новобудовам потрібні машини. Конструктори Бердичівського заводу «Прогрес» створюють для хіміків нові машини і удосконалюють старі. А в цехах креслення конструкторів матеріалізуються в металі. Весь колектив в пошуках нових резервів виробництва. Токар Микола Власюк ось цю деталь обробляє за чотири зміни замість шести. Дострокове виконання річного плану дозволило заводу вже в перших числах січня відвантажити додаткове обладнання для Роздольського, Лисичанського і Вінницького хімкомбінатів.
Підручними партії називають у колгоспі імені Леніна Таращанського району на Київщині активістів партійно-державного контролю.
В складі групи за фермою Іван Недужий, колгоспники Ніна Федченко, Микола Бондаренко, Петро Сіробабенко. Вони вважають себе персонально відповідальними за результати майбутнього врожаю. Саме про це йшла мова на черговому засіданні групи. Насіння в колгоспі є, і зберігається воно добре. Снігозатримання – це добрі сходи. А достатня кількість органічних і мінеральних добрив – це добрий хліб у полі і на столі. А от сіяти буде нічим, якщо і надалі отак зберігати техніку. Віником тут не допоможеш. Ну що ж, ми певні, що група сприяння і про це подбає.
До сто п'ятдесятиріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка готують свої присвячення харків'яни. Художники відзначають видатну дату альбомом естампів. Над образом Катерини працює народний митець Віктор Андрійович Рожнатовський. Друкується тритомний збірник Тараса Григоровича Шевченка. Все прогресивне людство відзначатиме в березні цього року ювілей Великого Кобзаря.
Молодіжний міжнародний туристичний готель «Мир».
В готелі сто тридцять шість номерів. Зал для прес-конференцій. Приємно відпочити в такому номері. Адреса готелю: Київ, проспект сорокаріччя Жовтня.
Рига. У матчі на першість країни з баскетболу зустрілися СКА Рига, темна форма, Будівельник Київ, смугаста форма. Перша половина гри завдала хвилювань і болільникам, і тренеру ризької команди. Кияни пішли на відпочинок переможцем з рахунком тридцять шість двадцять вісім. Але друга половина гри поліпшила настрій рижан. Тепер вже захвилювався тренер будівельника. Долю зустрічі вирішила останні сім секунд. Довелося киянам повертатися в рідне місто переможеними з рахунком шістдесят чотири шістдесят вісім. Можливо, їх утішить київська зима?
Київська неділя. Січень. На Хрещатику ані сніжинки. Зате в парках та на околицях.
Ми певні, шановні глядачі, що не тільки в Києві така красива зима. Бажаємо і вам приємного відпочинку.